Друзі, вітаю на каналі. Підготовка ділянки поля під посадку лохини. Бачите, у мене основна ділянка засаджена практично фундуком, місця немає. І ось таке, е, такий пагорб не дуже якісний, але під лохину, думаю, піде. Зараз мініком вирівнюємо площу е, і планую посадити два ряди по шістдесят метрів лохини. З мініком вирівняємо площу, мініком викопаю рівці. Залишиться лише посадити. Ділянка поля не найкраща, але близько до води, так що планую посадити тут. Викорчовуються всі пеньки, які є. Бачите, в якому стані, нехорошому, але десь похили, десь більший план, десь менший. Але це все вирівняємо і вже пізніше покажу процес посадки. Верхню частину трохи розрівняли. Копаємо траншею глибиною тридцять сантиметрів, шириною сімдесят п'ять вісімдесят сантиметрів. Довжина шістдесят метрів, якщо не помиляюсь. Тут буде один ряд. І ось тут буде другий ряд. Вручну це все було би зробити дуже важко. Так що тому за допомогою техніки трохи швидше і, і легше. Ось так. Хочу показати, як я висаджую саджанці лохини. Ось так. Ось такі підготовлені були рови. Ділянка розрівнення. Розмір рова тридцять глибини, вісімдесят сантиметрів ширини. Так же виглядають саджанці після посадки. Ось так вони висаджувалися. Зараз на прикладі одного саджанця двохрічного покажу весь процес. Відстань між саджанцями один метр. Міряв я відстань ось таким методом. Метр. Виставляв збиті ящики вісімдесят на вісімдесят. От і всередині засипав торф. Так, найголовніше це є при посадці це є торф. Торф має бути е, кислий. Даний торф це є рівенський, український, тобто е, на сто літрів торфу засипаю двадцять літрів, е, двадцять-п'ятнадцять літрів кори і також шістдесят грам сумішу осмокоту або агромастеру і з розрахунку шістдесят грам добрив, двадцять грам сірки. Це все зараз перемішаю і в посадкову яму. Так, торф перемішав, висипав у, у цей збитий ящик. Дивіться, висаджую двохрічку.
Ось така коренева. Перед посадкою саджанці добре необхідно пролити водою. Пізніше розриваємо цей кореневий ком знизу. О. Торф робимо так якби чуть з горкою. Висаджуємо. Це все обгортаємо, чуть притрамбовуємо. Ось і все. Ось так виглядає, виглядає торф, коли він сухий. Коли він сухий, його дуже важко зволожити. Так що я попередньо трохи зволожую торф при можливості і тоді вже висипаю. Ось так виглядає після посадки. Найосновніше при посадці це є, звичайно, що торф, і в подальшому полив та догляд. Ящик витягуємо, зверху це все замульчуємо тирсою. Тирсою будемо чуть пізніше мульчувати, тому що вітер, а тирса досить суха. Зробимо капельний полив і все. Ось така технологія посадки. Лохина висаджена, помульчована. Тепер будемо проводити капельний полив. Ось така стрічка і відстань між емітерами двадцять сантиметрів. Зараз її розтягнемо, під'єднаю до води і включимо, хай поливає. На один ряд будемо давати по дві стрічки. Так, під'єднав до магістральної труби, зафіксував. Ось вже пішла водичка. Помаленьку капає. Так залишу, думаю, на годину часу, щоб пролило. Гаками позафіксовував, але треба дещо попідрівнювати. Все. Ой, полив працює. Ще залишилось трошки промульчувати даний половину саджанців, тому що вітер забирає. Будемо під вечір мульчувати. Ось так капелька працює.